Сильну армію треба мати. А щоб мати сильну армію, нужні кошти. А щоб взяти кошти, треба міняти в державі все.
Не Путін винен, а те, що крадуть, корупція, оце, її немає, не буде толку. Це, мабуть, саме хуже время.
Саме головне — розігнати банду. Все. Оце моє таке мнення.
Значить, дивіться, у нас зараз пройтися, якщо по молодежі, ніхто не хоче їхати, ніхто не хоче захищати Україну. Почему? Потому що вони знають, що там нет поддержки. Кроме волонтеров там никто не помогает. Вот возьми, вот посмотрите, сколько сейчас ходит молодежи, яка сидить в барах і п'ють. Ну от якщо у них спитатися, хлопці, поїдемо всі, ніхто не хоче, а їдуть всі старики. Чого питання? Чого? Потому що не хотять, це для чого? Для чого воно так і буде далі?
Будуть битися, поки ми один другого не поб'є, а тоді й те. Який мир? Воно до миру не тягне ще. Не тягне. І це воно на года і.
Ну, я знаю точно, що біблійні принципи в цьому можуть допомогти. І в Біблії дається відповідь на це питання. Ну, що не в людських силах це зробити. Насправді, що в силах може це зробити тільки Бог.
Ой, щоб був мир, звісно, на землі, бо саме головне, що як буде мир, то буде все, в Україні буде. Дай Боже, щоб ті хлопці як то не воювали, щоб вони прийшли, щоб воно кончилося, побуло трошки, і щоб воно вже кончилося, бо вже надоїло і батькам, і дідам, і сестрам, і всім понадоїдали, що йдуть діти і не приходять, привозять їх же ж у трунах. О, дай Боже, щоб саме головне, звісно, щоб війна кончилась дуже-дуже, щоб скоро, щоб мої слова дійшли до Бога, і щоб Бог одвернув їх, і щоб вони схаменулася та Москва, той Путін, що він так поступає і з нашими людьми, і з нами, з Україною. От, дай Боже, щоб було саме головне, щоб на Україні був мир, злагода, любов, доброта.
Я думаю, перш за все, треба, щоб згуртованими всі стати, об'єднатися всім людям, всім, як то й говориться, від малого до самого старішого. І бути так в гурті, мені як ось що понравилося, ви дивіться, як теракт зробили у Франції, там мільйони людей вийшли. Хіба в нас не можна таке противостояння зробити, щоб усі були за такий мир, щоб був. Це благодать людська.